У Дніпропетровську працівники ДАЇ побилися із трьома чоловіками. Конфлікт стався ще у 2011 році, проте розголосу історія набула після акції протесту, яка пройшла біля Дніпропетровського обласного управління ДАЇ. Фігуранти історії – два начальники Державтоінспекції Дніпропетровська і Ялти. З іншого боку – троє місцевих жителів. Люди стверджують, що призвідниками бійки були міліціонери. У ДАІ усі звинувачення відкидають. Аргументи сторін слухали наші кореспонденти.
Це сталося пізно ввечері 3 січня 2011 року на вулиці Образцова. Конфлікт спровокували двоє чоловіків, які жбурнули петарду під колеса машини, розповідають рідні Віталія Вдовика. Того вечора він разом із товаришами їхав на автомобілі.
Все это происходило на этом месте. Вот они сюда подъехали под этими воротами от угла этой улицы. Подошло два неизвестных человека, набросились на ребят, им не понравилось, что возле них быстро проехались. Завязалась драка.
Те, що хлопці побилися не з ким-небудь, а з двома керівниками Державтоінспекції Дніпропетровська Сергієм Волчковим і Ялти Леонідом Соболєвим, рідні дізнались наступного дня. Почалися залякування, розповідає мати хлопця.
На следующее утро моему сыну заявляют, что если ты не принесешь, ты знаешь, кого ты побил? Ты побил двух начальников ГАИ. Если ты не принесешь 100 тысяч долларов, тебя уроют мгновенно.
Кілька разів приїжджали невідомі у масках і погрожували розправою, розповідає жінка. Врешті-решт, за рішенням суду, її син отримав 7 років тюрми, а двоє його товаришів змогли відшкодувати моральні і матеріальні збитки міліціонерам.
Было приписано из-за того, что мы денег не дали, было приписано все. И разбой, и грабеж, и хулиганство.
За словами начальника Дніпропетровської ДАІ, ніхто в машину петарди не кидав. Він та його ялтинський колега були тверезими. Сергій Волчков стверджує, що того вечора біля свого будинку готував новорічний салют для дітей. А бійку розпочали троє молодиків, які промчали через перехрестя на автомобілі на великій швидкості.
Пронесся на такой скорости, что, ну, был большой столб пыли. Было такое впечатление, что автомобиль перевернулся. Там дальше в частном секторе ямы. Автомобиль перевернулся. Мы, естественно, ну, нормальные люди, да, надо оказать помощь. Пока мы 150 метров пробежали, пыль вся эта осела, три человека выбежали с автомобиля и набросились на нас. Мы даже не успели ничего сказать.
На підтвердження того, яких саме травм дістав його товариш, демонструє копію фото.
Избивали в циничной форме. Издевались, тягали по проезжей части. И когда он лежал, харчал, и с ушей, и с рта текла кровь, меня подтянули к нему за руки, бросили на живот и сказали: он харчит, как свинья, говорит, мы и тебя точно так же сделаем.
Звинувачення у здирництві і залякуванні начальник ДАІ Дніпропетровська відкидає. Сергій Волчков каже, що на тлі політичних змін в країні комусь вигідно, щоб він залишив посаду.
Два останні дні активісти пікетували обласне управління ДАІ з вимогою розслідувати інформацію про хабарників у лавах міської інспекції. У результаті виконувач обов'язків начальника Державтоінспекції області підписав наказ про відсторонення від виконання обов'язків керівника ДАІ Дніпропетровська на час розслідування. Євген Коптів, Олександр Пронський, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.